Я проти національної квоти у Верховній Раді України. Жах! Боже, що за наївність? Це дуже погано, що в Україні існує багато людей, які проти надання людських прав меншинам України. Це дуже погано. Панове українці, зрозуміємо, що всі ми, всі громадяни України, маємо створити єдину і монолітну українську націю, яка має розбудувати нам нашу Україну як величну державу українського народу, в якій е, буде найкраще жити українцю і кожному громадянину України. І вони не будуть шукати собі нову батьківщину там на заході чи на сході, але всі будуть мріяти жити в Україні і розбудовувати Україну. Для того нам потрібно залучити в державотворчий процес всі меншини України. А як це можна зробити? Лише надавши їм квоти, гарантовано представництво у Верховній Раді і місцевих радах після перепису населення. Здійснити перепис населення і визначити, який є відсоток того населення в загальному складі населення України, і дати їм квоту. Один, два, три, там, чи скільки треба місце у Верховній Раді, там, ну, і в місцевих радах, скільки вийде. Панове українці, зрозуміло також, що там є один такий нюансик, є багато тих меншин, так що і українці, багато, які мають не лише громадянство України, тому ми їх маємо вилучити з цих квот, а враховувати лише тих, хто має один паспорт, паспорт громадянина України. Панове українці, зрозуміємо, що лише створивши єдину і монолітну українську націю, ми зможемо розбудувати величну державу українського народу, в якій кожен українець буде паном на своїй богом даній землі.